Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Хто не зі мною, той проти мене, і хто не збирає зі мною, той розкидає. Тому кажу вам, всякий гріх і хула простяться людям, а хула на Духа Святого не проститься людям. І якщо хто скаже слово проти Сина Людського, проститься йому, а хто скаже слово проти Духа Святого, не проститься йому ні в цьому віці, ні в майбутньому. Так застерігає нас Господь Ісус Христос. Коли Ісус Христос піднявся на небеса і сів одесную Отця Небесного, Він прислав нам Духа Святого на планету Земля, щоб мати зв'язок з Ним, а через Нього з Отцем Небесним, а через Отця Небесного і Святим Всевишнім Богом, Отцем Творцем нашим. Тож, рідні мої, я знаю, що серед вас дуже багато мудрих і навіть премудрих українців. Будь ласка, зараз звертаюся до вас, пояснюйте людям Слово Боже. Розтлумачуйте, що це означає. Хоча тут в слові написано, що щоб не хулили Духа Святого, бо не проститься ні в цьому віці, ні в майбутньому, тобто ніколи. Але пропоную ще і не хулити Ісуса Христа, Господа нашого, істинного нашого Спасителя, істинного нашого милосердного судді. Не треба хулити святе, не треба хулити того, хто дав нам життя. Я думаю, що я кажу вам зрозуміло, і кожен із нас повинен слідкувати за своїми устами. Що ми говоримо? Перше, ніж сказати, треба подумати. Перше, ніж подумати, треба звернутися до Господа нашого Ісуса Христа або до Духа Святого, поспілкуватися з Ним і попросити у Нього сказати мудрі слова, щоб слова наші були мудрими, зрозумілими, і щоб ці слова так вплинули на людину, що їй захотілося спілкуватися з нами і пізнавати нашого Господа Ісуса Христа. Чим серце наповнене, те говорять уста. Або визнайте дерево добрим і плід його добрим, або визнайте дерево поганим і плід його поганим, адже дерево пізнається по плоду. От я знову торкаюся політики. Дехто не говорить на біле-біле, на чорне-чорне, або, ще що страшніше, говорить на біле-чорне, на чорне-біле. Хоча Господь наш Ісус Христос у Ветхому Завіті нас застерігав, що настануть такі часи, а я кажу, що вони вже давно настали, коли на біле будуть казати чорне, на чорне біле, на добро зло, на зло добро, на світло темрява, на темряву світло, на любов ненависть, а на ненависть любов. Будьте уважні, пильнуйте, що ви кажете, пильнуйте за тим, що вам кажуть. А для того треба познати істину, тобто познати Ісуса Христа. І якщо ваші уста будуть промовляти істину, то ті, хто вас буде чути, вони не зможуть вам нічого вже протистояти. Вони нічого не скажуть вам уже. Вони будуть мовчати, бо сам Святий Дух звернувся до них своєю промовою, мудрою, премудрою. Або визнайте дерево добрим і плід його добрим. Або визнайте дерево поганим і плід його поганим, адже дерево пізнається по плоду. Так от, якщо людина на біле каже чорне, на чорне біле, все навпаки, то ця людина знаходиться під сатаною дьяволом. Ця людина не відає, що говорить і що творить. Дуже жалко, особисто мені дуже жалко таких людей. Це наші брати і сестри, які знаходяться в темряві, в такій темряві, непробудної, непроглядної темряві. І тому я вас закликаю усердно молитися за наших братів і сестер, виривати їх, забирати їх у сатани дьявола, забирати їх, щоб жодна людина, жодний брат наш у Ісусі Христі, жодна сестра наша в Ісусі Христі не віддала сатані дьяволу брата або сестру. І Господь говорить за тих людей, які приносять гіркі плоди, плоди неугодні Всевишньому Богу Отцю нашому. Роде єхидний, як ви можете говорити добре, будучи лихими? Бо від повноти серця говорять уста. Добра людина з доброго скарбу виносить добре, а зла людина зі злого скарбу виносить лихе. Кажу вам, що за таке пусте слово, яке скажуть люди, вони дадуть відповідь у день суду. Бо за слова свої будеш виправданий, і за слова свої будеш осуджений. І ще раз зверніть увагу, підкреслюю, бо за слова свої, за слова особисті, які ми говоримо, будемо виправдані або осуджені, покарані. Тоді декотрі з книжників і фарисеїв сказали: «Учителю, ми хотіли бачити знамення від тебе». Але він відповів їм: «Рід лукавий та перелюбний шукає знамення, та знамення не дасться йому, крім знамення пророка Йони. Бо як Йона був у череві кита три дні й три ночі, так і син людський буде три дні й три ночі в серці землі. Ніневітяни стануть на суд з родом цим і осудять його, бо вони покаялись після проповіді Йони, а ось тут більше від Йони. Цариця Південна встане на суд з родом цим і осудить його, бо вона прийшла з далекого краю землі послухати мудрість Соломонову, а ось тут більше від Соломона. Коли нечистий дух вийде з людини, то блукає місцями безводними, шукаючи спокою, і не знаходить. Тоді каже: вернуся в дім мій, звідки я вийшов, і, прийшовши, знаходить дім порожнім, заметеним і прибраним. Це після сповіді нашої. Тоді йде і бере з собою сім інших духів, лютіших від себе, і входять вони, і живуть там. І буває для людини тієї останнє гірше першого, так буде з цим родом лукавим.
Коли він ще говорив до народу, то мати і брати його стояли на дворі, бажаючи говорити з ним. І хтось сказав йому: он мати твоя і брати твої стоять на дворі, бажаючи говорити з тобою. На що Ісус Христос відповів їм: хто мати моя і хто брати мої? І, показавши рукою своєю на учнів своїх, сказав: ось мати моя і брати мої. Щоб ми почули з вами ці слова. Бажаю кожному з нас. Бо хто буде виконувати волю Отця мого Небесного, той мені брат, сестра і мати. Амінь.